Ринок оренди в Україні динамічно розвивається, проте разом із можливостями може бути і безліч ризиків. Як орендарі, так і орендодавці стикаються з невиконанням умов договору, безпідставним підвищенням орендної плати чи то взагалі безпідставним виселенням. Нерідко і виникають питання щодо правомірності договорів або механізмів їх розірвання. У випадках, коли ваші права як орендаря чи то орендодавця були порушені, важливо вчасно звертатися за кваліфікованою допомогою. Адвокати чи юристи допоможуть вам вирішити ваше питання. Адвокатське об'єднання «Максимальний захист» допоможуть вам правильно скласти договір оренди задля захисту ваших прав та інтересів. Також при необхідності адвокати об'єднання «Максимальний захист» можуть представляти ваші інтереси у судах. Адвокати максимального захисту проведуть вам консультацію щодо оренди приміщення або передачі приміщення в оренду. Задля недопущення порушення ваших прав своєчасно звертайтеся за адвокатською допомогою. Звернутися до адвокатського об'єднання «Максимальний захист» можна за вказаними номерами телефону або написати нам на електронну адресу. Адвокатське об'єднання «Максимальний захист» на захисті ваших інтересів.